Вітаю в ефірі. Програма Української служби «Голосу Америки» «Час-Time». Я і ведучий Олексій Коваленко. Зранку 2 вересня Росія обстріляла Київщину, Сумщину та Харківщину крилатими ракетами та балістичними ракетами. У Києві через падіння уламків троє осіб постраждало, пошкоджено декілька будівель, у тому числі школи та Ісламський культурний центр. В Сумах через напад Росії 1 вересня зруйновано двоповерхову будівлю Сумського центру соціально-психологічної реабілітації дітей. Є пошкодження у 10 багатоповерхівках. Після чергового обстрілу посол США в Україні Бріджит Брінк засудила обстріли мирних жителів з боку Росії та наголосила, що серед постраждалих є семеро дітей, які мали розпочати навчання цього тижня. Посол ЄС в Україні Катаріна Матернова наголосила, що російські сили обстріляли українські міста в День знань і закликала зупинити Росію та притягнути її до відповідальності. Цей ранок мав бути сповненим радісним хвилюванням, бо діти повертаються до школи. Замість цього вони прокинулись у жаху, пише посол. В США аналітики та політики поновили заклики до адміністрації Байдена зняти обмеження на використання Україною далекобійної зброї. Час зупинити безглузді обмеження щодо України, написав колишній конгресмен США Адам Кінзінгер в мережі X, коментуючи повідомлення про атаку російської балістичної ракети в Сумах. Дослідниця Американського центру аналізу європейської політики Джесіка Берлін в коментарі щодо обстрілів звинуватила адміністрацію президента США Джо Байдена, а також канцлера Німеччини Олафа Шольца в тому, що, забороняючи завдавати ударів вглиб території Росії, вони допомагають Москві. Прем'єр-міністр Нідерландів Дік Схоф запевнив Україну у підтримці з боку його уряду. Про це він заявив на спільній прес-конференції з президентом України Володимиром Зеленським у Запоріжжі. Під час візиту Зеленський і Схоф відвідали перший урок в одному з навчальних закладів Запоріжжя. Навчання через небезпеку обстрілів проводились під землею. Прем'єр-міністр Нідерландів оголосив про виділення Україні нового пакету допомоги у розмірі 200 мільйонів євро. Також лідери двох країн обговорили наближення справедливого миру. Зеленський наголосив на важливості протиповітряної оборони, постачання систем «Петріот» і ракет, а також збільшення флоту F-16. Напередодні Нідерланди заявили, що не запроваджують жодних обмежень щодо використання та дальності польотів F-16 за умови дотримання законів війни. Водночас обмеження на використання винищувачів існують з боку США, де ці F-16, власне, і виробляється. Україна вже отримала перші винищувачі від Нідерландів. Загалом країна ж обіцяла надати Києву 24 літаки F-16.
Очільник Офісу президента України Андрій Єрмак і міністр оборони Рустем Умєров зустрілись минулого тижня з посадовцями США, зокрема намагаючись досягти зняття обмежень для ATACMS. Міністр оборони України Рустем Умєров заявив, що адміністрація Байдена все ще розглядає його запит щодо зняття обмежень щодо використання Україною зброї великої дальності для нанесення ударів вглиб Росії. Мій колега Остап Яриш мав нагоду поговорити про важливість ударів вглиб Росії, а також цілі Курської операції разом із експертами, колишнім конгресменом республіканцем Адамом Кінзінгером, а також екс-співробітником Ради нацбезпеки США Олександром Віндманом. Пропоную послухати.
So this is something that I tend to be a little bit cautious on.
Щодо цього я схильний бути трохи обережним.
Conventional wisdom would say that Ukraine should have saved that manpower to defend,
Загальноприйнята думка схиляється до того, що Україна повинна була зберегти цю живу силу для захисту.
should have used that manpower to defend the areas that are vulnerable to defend in the southeast.
Треба було використовувати цю живу силу для захисту вразливих територій на південному сході.
The reality is, if the Kursk operation draws off forces from across the battlefield to force Putin to defend not just in Kursk, but in Bryansk or in Belgorod, that means that the Ukrainian army will have better odds, will have a better correlation of forces to retain or
Але реальність така, що якщо Курська операція відтягує сили з усього поля бою, аби змусити Путіна захищати не лише Курськ, але й Брянськ і Білгород, це означає, що українська армія матиме кращі шанси, краще співвідношення сил, аби утримати чи звільнити територію в Україні. І це рецепт успіху. Отже, якщо до цього дійде, це буде дуже-дуже хороша операція.
to liberate territory in Ukraine.
Наразі ж рано судити.
Ukraine has taken as much or more Russian territory than the Russians have taken in the last year of Ukraine.
Україна захопила стільки ж чи навіть більше російської території, ніж росіяни захопили українських територій за останній рік.
The Russians have already lost more men than the United States lost in World War II, and they have nothing to show for it.
Росіяни вже втратили більше людей, ніж Сполучені Штати втратили у Другій світовій війні, і їм немає чим це виправдати.
The United States and our allies can show the liberation and the destruction of the Nazi regime, the Japanese.
Сполучені Штати та наші союзники можуть похизуватися звільненням Європи та знищенням нацистського режиму і японського експансіонізму.
Russia has nothing to show for it. So it's been a success.
У Росії немає чого показати.
Look, Ukraine has struggles.
Отже, це був успіх.
And one of the things I want to constantly say to the leaders in Ukraine is, unfortunately, you've got to do a better job of mobilization.
Водночас в Україні є й труднощі. Одна з проблем, про яку я хочу постійно говорити українським лідерам, це те, що вони повинні краще працювати над мобілізацією. У Сполучених Штатах ми призиваємо людей у разі потреби, але зареєструватися на призов мають усі, кому виповнилося 18 років.
You know, in the United States, we draft people if we have a draft, but you have to register for the draft at 18 years old. And basically, by the time you're 26 or 28, you're considered too old for the draft.
По суті, коли тобі виповнюється 26 або 28, ти вже вважаєшся занадто старим для цього.
Unfortunately, in Ukraine, obviously, I think the minimum age now is 25.
На жаль, в Україні зараз мінімальний призовний вік становить 25 років.
They have to do a little better on mobilization because that's the one area that I think Ukraine needs to step it up on.
Україні потрібно трохи покращити мобілізацію, тому що це та сфера, яку, на мою думку, потрібно посилити. І ми на Заході повинні дати Україні дозвіл на застосування зброї на території Росії.
And we in the West have got to give Ukraine permission to use weapons on Russian territory.
Подивіться, якщо вони окупували частину Росії, і Росія ще не завдала ядерного удару, то Росія не збирається цього робити.
Look, if they've occupied part of Russia and Russia hasn't nuked them yet, Russia's not going to nuke them. This fear of escalation is paralyzing us.
Цей страх перед ескалацією паралізує нас і має припинитися.
І до інших новин з Європи. Німецька партія «Альтернатива для Німеччини» може стати першою ультраправою партією, яка перемогла на регіональних виборах у Німеччині з часів Другої світової війни. Окрім крайньо правої партії, помітних успіхів на місцевих виборах 1 вересня у східно-німецьких землях домоглась також нова крайньо ліва партія. У зовнішній політиці німецькі крайньо праві та крайньо ліві сходяться, ставлячи під сумнів військову допомогу Україні. Німецький канцлер Олаф Шольц закликав провідні політичні сили країни не йти на співпрацю із крайніми силами. Голосування у двох з 16 федеральних земель прямо не впливає на федеральний уряд, але викликає стурбованість у інших партій та аналітиків. Деталі можемо дізнатися нашому європейського кореспондента Богдана Цюпина. Вітаю, Богдане.
Вітання.
Богдане, от можеш розказати детальніше, що це за крайньо ліві і крайньо праві партії та які в них власне позиції?
Ми ведемо мову зараз про дві партії, які відносно не старі, якщо можна так сказати. Насамперед про АФД чи Альтернативу для Німеччини. Та партія була створена приблизно 2013 року на основі груп, які виступали проти того, щоб Німеччина відмовлялася від своєї національної валюти, німецької марки, і проти того, щоб запроваджувати євро, єдину європейську грошову одиницю. Що стосується союзу Сари Вандеркнехт, то це дуже, дуже нова партія. Вона фактично була створена на з'їзді у 2024 році у січні, тобто ще навіть року фактично тій партії немає. І тому, власне, звертають таку велику увагу на її здобутки. І характерною ознакою цих двох партій є те, що, попри те, що їх виставляють на протилежні краї політичного спектру, Альтернатива для Німеччини крайньо правий бік, а союз Сари Вандеркнехт на крайній лівий бік. Вони у кількох моментах настільки крайні, настільки екстремістські, що сходяться, наприклад, у тому, що називають фактично проросійськістю. Вони деякі речі повторюють фактично так, як вони лунають з Кремля, зокрема стосовно війни і виступаючи проти того, щоб Україні допомагати оборонятися від Росії зброєю. Іншим моментом, у якому ці дві протилежні, здавалося би, сили сходяться, є питання імміграції. І саме це питання чи ця тема зараз фактично дуже хвилює німецьке суспільство. І такі аналітики, як Гунтрам Вольф, кажуть, що і провідним партіям, так званим традиційним партіям, також доведеться звертати на це увагу.
The fact that the far-right party, Alternative for Germany, has come first and second in these two states is a huge shock, given that the party is actually under surveillance by security authorities, and parts at least has clearly racist views.
Той факт, що ультраправа партія «Альтернатива для Німеччини» посіла перше і друге місце в цих двох землях, є величезним шоком. З огляду на те, що партія фактично перебуває під увагою органів безпеки і принаймні частково має явно російські погляди. Так, я вважаю, що це викликає занепокоєння німецького суспільства в цілому. Це викликає стурбованість політичною системою в Берліні.
So yes, I think it is a concern to the German society as a whole.
Потрібні відповіді, і я думаю, що це буде ключовим питанням у найближчі тижні.
It's a concern to the political system in Berlin.
Як реагувати на невдоволення щодо міграції?
And it's something one has to find an answer to.
Можливо, також грає роль тема інфляції та зростання цін в останні роки.
And I think that will be a key question in the coming weeks.
Але я думаю, що тема міграції насправді в центрі невдоволення.
Богдана, от власне почули ми про погляди цих партій, які можуть бути наслідки цих виборів та от наскільки взагалі ризикований загалом є курс крайньолівих і крайньоправих для підтримки України?
Зараз кажуть, що з альтернативою для Німеччини ніхто не захоче іти навіть на регіональному рівні, іти до влади, і навряд чи вони формуватимуть уряд, хоча набрали близько третини відсотків голосів. Але, звичайно, що їхня проросійськість чи антиукраїнськість – це дуже гучне питання, і, зокрема, у Угорщині, де, як ми знаємо, урядова партія прем'єр-міністра Віктора Орбана виступає під такими фактично проросійськими гаслами проти допомоги Україні. І, звичайно, той факт, що такі голоси у Німеччині лунають, вони лунали під час цієї виборчої кампанії і, напевне, будуть лунати і далі, тому що лідери альтернативи для Німеччини зараз готуються до подальших виборів і, зокрема, федеральних виборів.
Was wir hier gesehen haben, ist ein
Ми бачимо, що чинна урядова коаліція працює дуже погано. Це голосування було за те, щоб позбутися цієї урядової коаліції. Виборці також хочуть нових виборів до федерального уряду. Ми до цього готуємося, і відповідно канцлер Олаф Шольц повинен зробити висновки і разом зі своїми партнерами по коаліції пакувати валізи та звільняти крісла.
Богдана, залишається менше однієї хвилини. Чому така висока підтримка крайніх сил саме у східній Німеччині?
Так, ці дві землі, Тюрингія і Саксонія, про яку ми зараз ведемо, колись складали, були частиною так званої Німецької демократичної республіки, так званої комуністичної Східної Німеччини. І саме цю спадщину називають причиною того, що політичні уподобання у тих землях, у тій частині Німеччини особливі. Їх вважають дуже нетиповими для решти країни. Чи це наслідки саме ідеологічного, так би мовити, розкладу сил у тій країні, чи деіндустріалізації, про яку також говорять як наслідок окупації Радянським Союзом і вивезення фактично індустріальних можливостей того регіону. Я думаю, що дискусії про це серед політологів триватимуть.
Богдане, дякую тобі дуже. Будемо прощатися. На зв'язку з нами був наш європейський кореспондент Богдан Цюпин. Російські обстріли не відлякують, а навпаки мобілізують інвесторів. Компанії активно шукають генератори та засоби захисту своїх активів в Україні, переконана колишня міністерка фінансів в Україні Наталія Яресько. Моя колега Оксана Бедратенко розпитала економістку про те, звідки Україна бере гроші під час війни, про що мріє бізнес в Україні та як підприємці ставляться до планів уряду підвищити податки і чи варто очікувати на те, що США затвердять новий пакет допомоги Україні вже незабаром.
Попри війну, попри постійні обстріли, українська економіка демонструє стійкість. На чому тримається ця витривалість і стійкість української економіки?
Я думаю, основне – це український народ. Український народ, який бореться за життя, бореться за кращу країну і боролися вже століттями. Я думаю, що народ творчий дуже. Він знаходить можливості. Чи це нові технології, чи це нові бренди, чи це нові ринки, до котрих вони тепер продають свої товари чи послуги. Зараз я думаю, що мрія сповнюється щодо членства в ЄС. І український бізнес розуміє це відкриття, розуміє свою конкурентну спроможність і що це значить, що треба бути готовим. І не тільки готовим конкурувати, а готовим збільшити себе, свої уяви, свою мрію свого бізнесу. Тому що ринок буде набагато більший, і ми будемо частиною цього ринку. І це якби реальність тепер. Є процес, воно не буде через день, але ми всі вже віримо, що це реально. Запрошення було, переговори почались.
Навіть зараз, попри війну, ми чуємо, що деякі приватні компанії інвестують в Україну. Що саме їх тут приваблює і яким чином вони стримують цей ризик війни?
Наприклад, французький мільярдер, який вклав велику суму в телекомі разом з Horizon Capital. Я думаю, що для такої особи він бачить можливості цього ринку. І він бачить Прогрес в тому, що Україна йде в ЄС, що це буде, членство в ЄС буде дуже великим плюсом для України і для того, щоб Україна збільшила свій ринок. І вони просто вірять. Без віри такого неможливо.
Як ви думаєте, чи є реалістичними сподівання, що Конгрес затвердить ще один пакет для допомоги для України?
Я вірю, що буде supplemental до кінця року. Я впевнена, більшість в військову допомогу. Фінансова допомога бажала би, щоб воно там було, бо потрібно, і видно, що потрібно Україні. Але тут буде можливо розуміти, які можливості тільки після виборів тут в листопаді. І я думаю, що різні ситуації будуть і різні можливості. Але будемо боротись за ті гроші. Це крапля в морі для Америки.
Більшість кредиторів зараз погодилися на реструктуризацію українського боргу. Наскільки важливий цей крок?
Важливий крок, дуже. Перш за все, зробили вчасно, до потреби, до кінця замороження цих угод. 97% дали добро. Це дуже добре, що наші кредитори нас розуміють. Це потрібно було, щоб виконати умови МВФ. Але будемо надіятися, що кредитори і в майбутньому, якщо буде потрібно, будуть розуміти українську ситуацію і українські можливості реально.
Міністерство фінансів України сказало, що поряд з реструктуризацією йде також випуск умовних паперів. Чи означає це, що вони фактично йдуть тим шляхом, який ви зробили, тими кроками, і випускають щось на зразок ВВП варантів?
Це ці другі випуски, які я не бачила деталів. Але я думаю, що на сьогоднішній день кредитори це вимагають від майже кожної з суверенних гравців. Тому що коли ти маєш ці переговори, <clears throat> ти їм говориш, що потрібно зменшити назавжди, тому що ми не в змозі повертати. Не буде можливо.
Міжнародний валютний фонд зараз наполягає на тому, щоб Україна збирала внутрішні ресурси. І йдеться, зокрема, про збільшення податків. Як ви думаєте, чи це правильна стратегія під час війни?
Перш за все, я хочу сказати, що не тільки збільшення податків. Вони також говорять про реформу митниці і закрити сірі, так звані сірі зони. Є сірі зони і в оподаткуванні, і в митниці. І якщо їх закрити перше, і це точка зору українського бізнесу, от так само, всі би зрозуміли, якщо остання частина потрібно отримати від підвищення податків. Коли тільки підвищення податків, і від бізнесу вимагають більше, коли все одно там сірі зони лишаються, Ну, це вже болить для бізнесу.
Чи навпаки може підвищення податків підштовхнути бізнес піти у тінь?
Могло б, якщо тільки підвищують податки. Зараз я думаю, що більшість із бізнесів розуміють, що їхній патріотичний обов'язок платити свої податки. І ми знаємо, що дуже багато українських підприємств, які донатують сильно багато, бо вони розуміють, їхнє існування базується на можливість країни обороняти, на ЗСУ.
Україна зараз балансує між необхідністю забезпечити ринок праці і забезпечити мобілізацію для війська. Тепер уряд оголосив принцип «працюй або воюй». Наскільки це правильний підхід?
Війна – це перший пріоритет. І я не знаю, як уряд буде це втілити, але ми бачимо, що люди дають своє життя задля країни. То мусимо знайти такий спосіб, щоб більше пішло обороняти свою країну, але економіка і працювала разом, щоб платити їхні витрати. Цей баланс дуже складний, дуже тяжкий, але мусимо знайти якусь відповідь. Я не впевнена знову по деталям цієї «працює, бо воюй». Мені здавалося, що коли говорили, що людина, яка заробляє X, не мусить служити, менше мусить служити, це мені здавалося неправильно, що бідніші, скажімо так, мають служити, а ті, які заробляють, добре, не мусять. Тобто мусить бути якийсь інший підхід.
Традиційно в перший понеділок вересня у США відзначають День праці. Це національне свято, коли вшановують досягнення американських робітників. З цієї нагоди «Голос Америки» поспілкувався з американцями українського походження, які досягли успіху у США. Серед них, зокрема, уродженка Тернопільщини, яка почала роботу прибиральницею, а зараз є консультанткою технологічних гігантів у Кремнієвій долині. Про ставлення до праці в Америці, особливості корпоративної етики і те, що потрібно, аби піднятись по кар'єрних сходинках в американських компаніях, дізнавалась Ірина Шинкаренко.
Ірина Кульчицька родом із села Заводське на Тернопільщині, мешкає у містечку Морган-Гіл у Кремнієвій долині в Каліфорнії і працює на найбільші технологічні гіганти світу, такі як Meta, Google та Apple.
Переважно я описую свою роль як експерт по розвитку продукту у Кремнієвій долині, і моє завдання є оцінювати процес розвитку продукту в різних технологічних компаніях, наприклад, Google, PayPal, Apple, інколи в них не працює команда, не спрацьована, або сам виробничий процес не налагоджений. Тобто моя роль прийти, оцінити, які є проблеми, запропонувати пропозиції і втілити ці пропозиції в життя.
До США Ірина переїхала 20 років тому. Із дипломом магістра соціології влаштувалася на роботу прибиральницею, а ночами вчила англійську мову.
У мене було 5-6 робіт в тиждень, спала по 4-5 годин на добу. І це було, наприклад, одна з моїх робіт було прибирання магазинів, сітки супермаркетів, яке було щоденно від 12-ї ночі до 7-ї ранку, без вихідних. Ні, був один вихідний один раз в році на Різдво, і, звичайно, без страхівки, тобто хворий, не хворий, ти мусиш бути на роботі і відробити цілу ніч. З тобою не завжди рахуються як з особистістю, ось, тобто, що тобі потрібно, працюй, не висовувайся, не працюй краще, як інші. Звичайно, були дуже хороші мігранти-роботодавці, але в моєму випадку це таким було під таким соусом, що працюй і працюй.
Вивчення англійської та знання польської допомогли їй влаштуватися у бюро перекладів, а далі у стартап, який розробляв сервіс із вивчення мов. Ставлення роботодавців і умови праці відразу змінилися.
Коли я почала працювати вже більш в такій професійній сфері і в американській компанії, я, перш за все, почувала себе захищеною юридично. У мене вже була вперше за 5 років страхівка на здоров'я. Наприклад, ще один такий флешбек, коли я працювала в мігрантських компаніях, немає навіть декрету для народження дитини. Тому коли в мене народилася перша дитина, я вернулася на роботу після 4 тижнів після родів, тому що потрібні були гроші і потрібно було далі йти вперед. А коли вже почала працювати в команді американській, в тебе вже набагато більшого є з цих простих бенефітів, плюс до тебе прислухаються з першого дня, як до людини, яка є кваліфікована, незалежно від твого віку, чи молодшого, чи там старшого, і ти є навіть частиною команди, напевно, навіть сім'ї, в якої, якщо ти ростеш і розвиваєшся, значить розвивається команда.
Крок за кроком Ірина пропрацювала менеджеркою з розвитку продукту і стала консультанткою великих компаній. У Кремнієвій долині, розповідає вона, працюють по 60-70 годин на тиждень, а то й більше. Ірина бере не більше 2 тижнів відпустки на рік і працює по 15 годин на добу. Каже, звикла до такого темпу, як і до роботи в компаніях, де більшість чоловіки з IT-освітою.
Що мені подобається в праці з американськими командами, це є люди намагаються підтримувати це рівноправ'я між чоловіком і жінкою. Це не завжди працює, але оскільки це рівноправ'я, воно є закарбоване в правилах компаній, воно є дуже сильно також захищене законом, всі намагаються хоча б з юридичної точки зору бути правильними, політично коректними.
Попри правила корпоративної етики, у великих корпораціях Кремнієвої долини інколи можуть і накричати.
Ситуації бувають дуже різні. У мене навіть є такий приклад, коли я працювала з компанією Apple, і це була людина, лідер, який був там третя людина під Тім Куком, під CEO. І коли ми розповідали там, які проблеми є в їхньому колективі, чи які там виробничі проблеми є, він розізлився. Але не на мене, тому що ці проблеми я висвітлила, оскільки я зробила ці всі дослідження, а на свою команду. І потрібно було в цьому моменті тримати такий poker face, як говорять, і дати просто йому, часто даєш просто людині платформу, щоб висловитися. Це може бути, якщо є дуже така тісна команда, один одного всі знають, всі там віце-президент level, вони між собою дуже часто працюють разом, відпочивають разом. Ось, і я повинна бути готова, що в цей момент хтось може крикнути.
Волі Невінської, яка переїхала до США 13 років тому, інший досвід. Вона відразу з тернопільським дипломом потрапила на роботу в один із трьох найбільших американських банків. Каже, за всі роки роботи в банківському секторі ніколи не чула підвищеного тону. Розповідає, особливість американських компаній – можливість скаржитися, якщо відчуваєш несправедливість.
Ти, як працівник, маєш право подати скаргу на свого менеджера чи свого співробітника, якщо до тебе не так, чи неправильно, чи не з повагою віднеслися на робочому місці. Тобто працівник тут має таких декілька рівнів захисту, що він може особисто поспілкуватися з відділом кадрів, щоб усунути цю проблему. Тоді відділ кадрів вже працює напряму з цією людиною.
Кожні півроку Олі підвищували від працівниці кол-центру банку, вона стала аналітикиною транзакцій у справах відмивання коштів. Зі свого досвіду і вона, і Ірина кажуть, крім відданості праці, щоб просуватися по кар'єрних сходинках у США, потрібно проявляти ініціативу, постійно вчитися і працювати в команді.
Підхід тут такий, що потрібно просто бути професіоналом, нести професійну етику на своєму місці роботи, а також підтримувати своїх співробітників. Якщо я бачу, що хтось з чимось не справляється, я буду рада підійти, допомогти, поділитися своїм досвідом і навчити цю людину. І так само ця людина ці знання також може передати комусь іншому.
Чвари в колективах, звичайно, бувають, тому що, мені здається, це є така натуральна риса людини, незалежно від національності, мабуть. І дуже важливо мати правильного лідера в команді, тому що лідер, який правильно вміє відчути і зрозуміти це, він може правильно працювати з цими людьми. Переважно люди, які є, наприклад, вони є такими одиночними зірочками, тобто я наймудріший чи наймудріша, ви всі не знаєте. Ці люди, вони довго не працюють в американських компаніях, з мого досвіду, тому що вони вони є проблемою для компанії в довгостроковому розвитку.
На важливості командної роботи наголошує власник мережі стоматологічних клінік у США, вихідець зі Львівщини Володимир Семерей. Він, як працедавець, називає й інші важливі вимоги до працівників.
Саме головне – це їхні skills, їхні здібності до роботи, їхні навики, їхня кар'єра в минулому і то, що вони вміють робити. Цінуємо тож люди, які приходять вчасно на роботу. Звичайно, це дуже, дуже велика проблема, наш тайм-менеджмент.
У клініках Володимира працюють представники різних національностей – українці, люди з Венесуели, Мексики, Палестини, Греції. Але, жартує Володимир, у США всі вони з менталітетом працеголіків.
В загальному Америка дуже працьовита країна. Якщо ти тут не працюєш, набагато важко жити. Хто хоче робити більше грошей, працюють більше годин. Звичайно, є люди, які просто приходять, ми їх називаємо зібрати свій чек і піти додому. Просто відсидіти, посидіти на телефоні своєму і піти додому. В стоматології в моєму офісі цього немає, а в компаніях великих це є. Такі роботи в них тривають дуже недовго, тому що з часом HR в Америці є надзвичайно сильний. Коли вони вже бачать, що людина зовсім не відповідає характеристики своєї роботи, яку вона має зробити, вони тоді приймають міри.
Щоб стимулювати працівників, каже Володимир, щороку він підвищує їм зарплатню і відповідно до інфляції, і залежно від оцінки їхньої роботи. Щомісяця усі в колективі отримують бонуси залежно від результатів командної роботи. Ірина Шинкаренко, Максим Шульга, Голос Америки.
На цьому ж будемо прощатись. Дивіться також наші щоденні брифінги о 18 годині на Ютубі та Фейсбуці, де ви можете у прямому ефірі поставити нам свої запитання. Дякую, що залишаєтесь з нами. Мирної вам ночі та спокійного ранку. З вами був Олексій Коваленко. До зустрічі.